І так, день вам добрий. Сьогодні у нас тридцять дев'ятий епізод по Don't Starve. І я так дивлюсь, що понеділок, вівторок та й неділя також у мене якісь дуже паршиві дні, бо я постійно сонний, замучений і тому подібне. Так, у нас трошки їжі є, а є два пироги аж навіть. Так, тут я наче все повисаджував. На сьогоднішній день одне із речей, які я думав зробити, це а, зробити ще один будиночок зі свинею. А, єдине, що, походу, це у нас відкладеться на деякий час, на який конкретно я поки що не знаю. А от що, а от що, чесно кажучи, нам варто було б зробити, а, так це, походу, о, підготуватись трошки до зміни сезонів та, напевно, виготовити престахазітейтор. А якщо я до нього зможу дотягнутись. Так, палички у нас є, де тут золото? Я вже забув з минулого епізоду. Один шматок. Одного шматка дуже мало. Зробимо лопату, якої у мене нема. І повикопуємо пеньки. А, можливо, також найближчий час ще й могили повикопуємо, бо з престахазітейтором ми будемо з магією мати справу. А для магії нам треба дорогоцінне каміння. Так, також, що я хотів, поки я ще не забув. Нам варто, напевно, зафігачити собі лезо. І зараз, на походу, сходити побрити дупи е, біфало. Ну, а після цього ми, напевно, будемо вже розбирати, що нам треба для престахазітейтора. А якщо я не помиляюсь, у мене павутиння має вистачати. Якщо має не вистачати, то я зможу його достатньо легко набрати. А, так, у нас вечір все більше і більше стає. Що мене наводить на думку, що реально а, в найближчі часи нас очікує якраз таки зима, а не літо. Тому ми будемо якось до цього більш-менш готуватись. Так, якщо я не помиляюсь, мені здається, два чи чотири кролика живих треба. Тому зараз будемо сподіватися, що в мене буде достатньо місця в інвентарі, щоб їх всіх з собою таскати, щоб їх не прикінчити. З настанням зими також, е, походу, нічого. Я щось хотів сказати, але вже забув.
Може, доведеться зараз по-швидкому тут за цими кроликами побігати навколо по території та змусити їх побігати, позастрягати в пастках. Так, три є. Ще трохи залишилось. Якийсь такий шум легкий на задньому плані, наче це море шумить чи ще щось таке. Так, а, сходимо, побриємо дупи. А, я не можу, це мені просто клацати треба буде на біфало. Ти ж не агресивний? А, точно, це треба зробити посеред ночі, коли вони сплять. Я вже й про це забув. Нам шерсть біфало знадобиться на те, щоб виготовити деякі там веселі капелюшки. Тільки ми займемось цим трошки пізніше. А от і дощ. Так, а ну, чи зможу я загнати цього кволика в пастку? Зміг. Чудово, тепер один день на пирогах доведеться прожити на походу. А, наступний... Ну, сподіваюся, принаймні, що у мене в павутині достатньо зараз а, знаходиться. Дощ, до речі кажучи, трошки позитивна річ, оскільки а, під час дощу наші ферми будуть більш частіше приносити врожаї. Ну, тепер сокира нам дає дозвіл на те, щоб рубати дерева, от тільки ми найближчим часом цим займатися не будемо. Бо е, я зараз буду зайнятий дещо іншою річчю. Також мені варто було б, напевно, вже давним-давно виготовити собі рюкзак, а, щоб я не парився е, з тим, що у мене місця в інвентарі дуже мало. А то так я буду дуже довго страждати від цього. Так, зберемо їжу. Це у нас, як його, забув, як називається. Так, магія, магія. Престахазітейтор, нам чотири дошки і капелюх треба. Треба зараз перевірити, чи у мене павутиння вистачить на капелюх. Бо я не пам'ятаю, що там треба. Так. Є навушники. А капелюха я не бачу. Напевно, він десь згори, і мені доведеться на нього дуже багато ресурсів викидувати. От він. Ще дві павутини треба буде дістати. Тобто в найближчі дні варто буде, напевно, змотатись е- та пауків ще трохи пофігачити. Так, е- лезо я вже кудись скинув, це можна висадити. Моркву, баклажан і все інше можна зібрати. Поки що у нас з насінням проблеми. Е- кволиків жерти я не збираюсь поки що. Сподіваюсь, вони день ще проживуть.
Так, оце от захаваємо, напевно. А тепер зробимо дошку на майбутнє. Мені загалом чотири дошки треба зробити, щоб зафігачити прістохазітітор. Скільки у нас часу? Часу у нас не так багато. Так. Назбираємо як можна більше дерева, бо нам найближчі дні доведеться, як його, дошок ще більше виготовити. Нам ще додаткові дошки треба будуть, щоб себе спокійно почувати. Так, візьмемо сокиру в руку. Зрубати треба буде з настанням ранку дерева. Також у нас десь тут поруч було гніздо павуче. Одне десь тут, біля цього, що горіло. Також тут якийсь пеньок намальований у нас. Загалом треба... А, то згорівший будинок свині, можливо. Загалом треба буде перевірити тут територію, пару пауків, напевно, прифігачити, і потім буде вже видно, що і далі робити. Сподіваюсь, що кволики так бистро пошвид не здохнуть тут. Так. Ти на воду скаржишся, але вода нам дає додаткові врожаї. Тому це паршиво одночасно і не дуже паршиво. Так, нам треба буде палички позбирати, різної фігнею позайматися. Я зараз просто вже не знаю, про що навіть потякати. Кволики вже потихеньку на четверть дохли. Там, здається, я а, в свій час сказав, що вони десь близько трьох днів виживають. Тому я думаю, що за наступний день я ще зможу назбирати достатньо павутини і припертись назад, і приготувати нам девайс для виготовлення магічних інструментів. У нас є навіть пурпурове каміння. Не підходь. Психіка вже настільки низько опустилась, що це так просто заради приколу мені на нерви діють. Цікаво, до речі, кажучи, і трошки позитивно те, що фактично от зараз шістнадцятий день і до цього моменту дощу ніякого і не було. Тобто нам фактично частило, е, щастило. А якщо от наступний сезон вже скоро буде через чотири внутрішньоігрових дня, або вже три, фактично в наступному епізоді це вже буде зміна сезонів, то це означає, що... О, як його?
Ми фактично довгий час пробули без якихось таких серйозних е, негативних ефектів для нашої психіки, для психіки нашого персонажа. Так, ладно, погнали. А нам треба по-швидкому зараз знайти. О, тут у нас ще свиня ходить ще одна. Можливо, їй будиночок зафігачити. Нам зараз тут по-швидкому варто а, знайти, де тут у нас пауки знаходяться. Бо я пам'ятаю, тут пару гнізд було. І, напевно, варто буде зараз їх трошки попідбивати. Проблема в тому, що, напевно, на даному етапі гніздо вже цікаво, воно ще достатньо мале. Я очікував розмір дещо більший. Чудово, свинтуси мені будуть допомагати. Вони, походу, тут підтримували це гніздо в постійному розмірі. Якщо так подумати, можливо, мені не варто було це гніздо руйнувати якраз через цю причину, що свині тут постійно підтримували гніздо в одному і тому ж самому розмірі. Просто варто було час від часу приходити сюди та перевіряти його розміри, щоб вбивати потім пауків. А у головного персонажа оці от страшні звуки на задньому плані, дах вже поїхав. Так, а нам треба зробити дошки. Так, не треба мені цього робити. У мене вже дах трошки занадто сильно спустився. Хавай. вісімдесят три. Кролики потихеньку перетворюються вже в те, що, що мені не треба. А, от ти от. І захавай. Оце от підберемо. Трошки психіку відновили. Головне, щоб кролики не перетворились в моїх руках знову в ту фігню. Так, павутиння. Оце от сюди. А, я в холодильник закинув м'ясо? Закинув. У нас м'ясо впритул. А, отже, зробимо... Чого не вистачає, цього не вистачає. Робимо високий капелюх. І робимо престахазітейтор, який ми поставимо буквально десь тут. Достатньо далеко від нашого місця головного. Так, магія. Тепер ми можемо всякі маніпулятори темряви робити і тому подібне. Для маніпулятора темряви це наступний інструмент, який магічний нам знадобиться. Нам треба кілька живих е, дошок. А для цього треба, щоб дерева ожили, розізлились на нас і почали нас гнобити. До цього нам ще треба буде дойти. Так. Напевно, зараз Я по-швидкому збігаю, перевірю пастки на кроликів. Так, висадимо це знову тут. Я занадто близько сажаю дерева, скоріш за все, якщо тут блискавка буде бити, оце от все загориться і згорить нафіг. Так, перед тим, як пастки на кроликів робити, я, напевно, щось зафігачу тут такого. Так от. Сподіваюсь, це дасть позитивний результат. Так, зате я можу тут все висадити. Чудово. Чудово. Ще у нас, в принципі, ресурсів вистачає. Можна м'ясні кульки поки що зажерти. Так, до настання ночі у нас ще трохи часу є, тому я зараз по-швидкому змотаюсь в справах, що у нас там зі психікою. Психіка у нас нормально. Здоров'я у нас нормально, дощ пройшов тільки трохи, на нерви подіяв. Я вже так дивлюсь, тут потихеньку у нас починає змінюватись трава. Все, все більше жовтішає. Це або натяк на осінь, або перед самим літом фільтр з'являється на екрані такий собі. Жовтувато, помаранчевого такого якогось кольору, який, по суті, трохи заважає. Так, за невелику частину вечора я зміг сюди добігти. Зараз на ходу все це позбираю. Думаю, на свою базу до місця ночівлі свого ще встигну повернутись вчасно. Так, у нас тільки один кролик потрапив в пастку. Можливо, пастки варто переставляти трошки по інших місцях. Бо фактично, фактично кроликів можна приманювати, використовуючи моркву. Достатньо просто покласти моркву в цей, в пастку, і цього буде достатньо, щоб туди потрапив кролик. Якщо, в принципі, кролики поруч є. Якщо кроликів, ясно, що якщо поруч їх немає, то ніхто туди в пастку і не потрапить. Але морква нам також потрібна, бо це один із тих ресурсів, який наш, яким наш персонаж харчується. Також мені варто подумати про виготовлення клітки для кроликів. Здається, там їх можна живими підтримувати чи щось таке. На що воно конкретно, я не знаю. Але можна буде зробити. Дошку. Чудесно. А тут у нас вийшла тиква.
Навіть не тиква, а як його? Баклажан. Е, як його називають? Баклажан з начинкою, коротше кажучи, я його так назву. Так, що ти можеш нам запропонувати, машину? Магія. Так, маніпулятор темряви — це не той рівень для мене. А м'ясна фігурка — це також не той рівень, це спосіб воскресити себе. двадцять здоров'я воно у вас максимально, максимального вашого забере, кожна фігура, яку ви виготовите. Але з кожною ви зможете воскреснути. Так. Оце от із мандрагори виготовляється. Це, коротше, у нас флейта для того, щоб змушувати всіх дрихнути в навколишній території. Можливо, варто буде зробити. Хм. Це якийсь музикальний інструмент, який конкретно не пам'ятаю, що робить. І ліхтар, фактично, або темне полум'я, яке потроху психіку вижирає. Нам треба буде оцей от амулет ми можемо зробити також захист від смерті. Нам золото варто буде набрати. Оцей от амулет варто було б виготовити перед тим, як настане у нас літо. Якщо я буду впевнений, що у нас найближчий час буде наставати літо. Фішка в тому, що той амулет буде нас захищати від спеки, він нас буде охолоджувати. Захавай. Давай подивимось. Так, нам треба трохи дерев ще буде зараз підрубати. І, можливо, в найближчий час я їх висаджувати по-новому не буду. Це у нас... А, який це у нас? вісімнадцятий день. шістнадцятого дня ми розпочали. Ага, сімнадцятий. Я правильно все розумію? Це останній день, який нам треба, який мені варто записувати, щоб я не продуплив. Так, тепер варто трошки призупинитись, бо ми скоро так перетворимось в бобра, а перетворюватись в бобра — це не дуже веселе заняття. Так, ресурсів у нас трохи наче вистачає, тому я зараз походжу по навколишній території. А, це у нас пуговиці. Походжу по навколишній території і, коротше, проскопую могили, де зможу. Бо розкопування могил нам дасть трошки ресурсів, от тільки могили тут, блін, розкидані де попало. Абсолютно нормальне дерево.
Цікаво. Можливо, там щось було з тим абсолютно нормальним деревом пов'язано, бо воно, здається, на папі, на мапі у нас показувалось. На папі, блін. А, червоне каміння, це у нас можна буде амулет для повторного воскресіння взяти. У нас тут факел валяється, який я в свій час залишив. Можливо, я зараз собі трохи психіку цим всім зіпсую. Непогано так все згоріло, я так дивлюсь. Чудесненько так пройшлось. А так, от ще одна могила. Це вузол Гордіїв. А це казу. Або фігня, яка людям на нерви діє. Флейта така собі. Якщо її так можна назвати. Або не флейта, або щось інше. Там по-іншому трохи, напевно, краще його називати, бо деякі люди засмутяться, що таку штуку назвали таким аж музичним інструментом. Так, візьмемо кирку, щоб нічого тут такого не розкопати. Пеньок можна розкопати. Можна взяти грибів трохи біля себе, враховуючи, що я гриби примудрився свою е, фігню там, де гриби добувати, знищити якимось чином. Ну і по суті зараз можна буде повертатись на базу, якщо я не помиляюся. І на цьому у нас вже все. Здається. Можливо, сьогодні епізод вийде трошки коротше, ніж зазвичай. Давай подумаємо, чи правильно я рахую кількість серій. Першу серію ми, коротше, поперлись і щось там зробили, не пам'ятаю. Коротше, не першу серію, а перший день. Щось ми там зробили. У нас тут риба і не тільки риба, а ще й жаб'ячі лапи. І воно ще й свіже, тобто тут нещодавно хтось прикінчив того а, водяного, назвемо так їх, мермена, або не пам'ятаю, як їх там називають. Ну ми, коротше, зараз з цього зафігачимо собі сендвіч жаб'ячий. Так, риба. Давай подивимося, що тут у нас ще є. Ну, наприклад, морква і один гриб. Погнали. Насіння сюди. Шишки можна спалити. Розізлити злого пристрашного духа, який там буде нам, нас потім карати буде за такі речі. Так, червоне каміння, те червоне, то фіолетове. З червоного... А що там для червоного? Там золото треба. У нас золота стільки не вистачає, щоб зробити той амулет. Так, зробимо трошки дошок.
Вся фігня у нас потроху ще там розростається. Залишу чотири, просто п'ять дровиняк, щоб вони були. Сендвіч ми зробили. Зараз нагодуємо нашого персонажа, тільки попередньо висадимо тут на фермі фігню нашу стандартну. З такими темпами я починаю задумуватись про те, щоб, коротше, виготовити собі, верніше не виготовити, а захавати драконячий пиріг. Один у нас є, ще один ми фактично можемо зараз виготовити. Для цього нам треба драконячий фрукт, наприклад, ягоди, оце і оце. Хоча замість тикви давайте візьмемо гриб. Подивимося, що з цього вийде. Зараз наша їжа приготується, і фактично на цьому епізоді ми будемо, на цьому моменті ми будемо завершати цей епізод. Так, у нас одна ферма пуста. Це виходить, я взяв насіння і не висадив там нічого. Або я в свій час забув там висадити. Так, у нас ще один драконячий фрукт. Я так дивлюсь, мені на них е, просто щастить отак от. Настане зима, у нас, в принципі, доступу такого до їжі аж суттєвого не буде. Вірніше, не суттєвого, а як його назвати то. Такого прямо аж офігенного доступу до їжі у нас попросту не буде. Все це у нас аж дві тикви, жах. Все це пов'язано з тим, що... Як його? Ферми посеред зими не працюють. Дивіться, а тут здоровенний член. В темряві. Так. Коротше кажучи, посеред зими ферми наші не будуть працювати, посеред літа вони також особливо працювати не будуть. Нам доведеться оце от використовувати, щоб підтримувати посеред літа ферми. Зимою просто нічого не росте. Судячи з того, як збільшується а, у нас вечір, скоріш за все, через два дні буквально нас вже буде чекати зима. Тобто наші ферми вже, ну, по суті, працювати не будуть. І знову рука до нас повзе. Незрозуміло, з якої сторони. Аж дві. Коротше, наступного епізоду ми, напевно, спробуємо все-таки виготовити ще один будиночок для свині. Поставимо його, наприклад, з цієї сторони біля ферм чи щось таке. І там будемо вже дивитись. А на цьому поки що, напевно, все. Руки, до речі кажучи, для тих, кому цікаво, що вони пробують робити, це коли у вас достатньо низька психіка, ці руки пробують стирити у вас трошки вашого багаття. Також, якщо так подумати, на нас достатньо довгий час вже собаки не нападали.
І через скільки це? десять днів у нас, походу, чекає також повнолуння, якщо я не помиляюсь. Тобто десь дня двадцять шостого, можливо, навіть трохи раніше, у нас персонаж знову перетвориться в здоровенного бобра. Ну що ж, на цьому начебто у нас все. Якщо я не помиляюсь, ми шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий день сьогодні записували. Наступного разу, коротше кажучи, ми тут продовжимо з цього місця, будемо дивитися, що далі робити. Доведеться, напевно, варто буде переставляти побільше пасток. Також, можливо, мені доведеться задуматись про те, щоб реально спустити психіку своєму персонажу нижче вісімдесяти, щоб назбирати бороду із кроликів. Бо це єдиний спосіб це зробити. Ну, а там вже будемо дивитись, що й до чого. Також мені варто було, напевно, зробити вже давним, давним-давно своєму персонажу рюкзак, щоб легше було переносити різні речі. Ну, а на цьому, в принципі, все. Бувайте, зустрінемось з вами наступного разу.